Доброго дня всім! Отримали замовлення від агромаркету. Таке гарне замовлення, що в одну посилку не помістилося. Ось його номер. Зараз будемо відкривати і дивитися наше щастя. Це осінь 22-го року. На вулиці війна, не перший місяць, а ми садимо. Отакі ми українці. Краще садити дерева, аніж їх ламати. Відкриваємо першу посилочку. Так, дивимося, що у нас тут. У нас тут, о, і є тут накладна, якраз ми зможемо зорієнтуватися. Ось накладна. Все написано, що ми замовляли, номер замовлення і весь товар, який є. Мало того, після цієї накладної, тобто після цього замовлення, у нас тут є, що буде повернуто бонусами яку суму. Ось 150 на ваш рахунок після цього замовлення буде повернуто до бонусами. 99 із них це вартість посилки, яку ми повинні були заплатити. Заплатили, от вона повертається нам бонусами. Так, перше замовлення, ось дивіться, це у нас кущик. Він в тубусі, щоб не поламався. Опа. І це в нас бузок. Ось такий. Осінь, листочки, звісно, опадають. Одне велике стебельце, два маленькі. Прекрасно, бузок. Далі дивимося, у нас троянда. Однозначно троянда. Червона. Ну, як осінь. Все оброблено до зими. Сади і чекай на весну. Далі у нас іде. Що це у нас? Угу. Це в нас мигдаль. Амаретто. Чудове деревце. Ви тільки погляньте. Чудово. Два деревця ми такі замовляли. Друге трошки меншечке, але теж гарне. Все. Приступаємо до іншої посилочки. Зараз ми її швиденько будемо відкривати. Часу нема. Пакування бездоганне. Тут теж у нас в тубусі запакований, ага, з двох сторін. Отака. З одної сторони в нас виймаємо, це в нас. Ага, вейгела кущик, я вже по листочках бачу. Декоративний кущик вейгели. А тут у нас, ой, щось таке велике. Зразу й не витягну.
Верес.
Ух, верес. Ось моє щастя, моя мрія. Боже, прекрасний. Росте вже зараз. Так, далі у нас достаємо. Ой-ой-ой-ой-ой, подивіться, це який у нас персик інжирний "Сатурн". Нічого собі.
Мій.
Да. Це у нас колективне замовлення на весь відділ. Одеса, ми вам дуже вдячні.
Боже, краса.
І ще один персик інжирний.
Яка краса.
Нам всім, щоб нам вистачило. І ще один абрикос.
Абрикос. Мій. Боже, яка краса.
Твій. Чудовий. Одеса, ми вам дуже-дуже вдячні. Так, насіннячка трошки. І насіннячка. І препарати, які замовляли. Все для наших кущиків і дерев. Так, і ще у нас тут що? Тоже все в тубусі, подивіться, все бездоганно дійшло.
Краса.
Гортензія. Гортензія манюсінька, ніжненька. Ой, я не знаю, як же ж я за нею буду доглядати, щоб вона в мене вижила. В Одесі все вижило. Тепер треба, щоб ще в мене вижило. І ще у нас тут гібіскус. Так, все чудово, Одеса, ми вам дуже вдячні.
Дуже вдячні вам.
За співпрацю, за все. Ми вас любимо, обожнюємо. Разом до перемоги.